Капеланське благословіння на 14 грудня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні чуємо в Святому Євангелії такі слова. Камінь, що відкинув будівничі, наріжним був. І той, хто на нього впаде, розіб'ється, а якого він приб'є, то розплющить повністю. Ви знаєте, нам треба задуматися, а що мав на увазі Ісус, коли говорив ці слова тим людям, які там були? І що говорить Він цими словами мені, який зараз чує їх? Що таке наріжний камінь? Що відкинуло будівниче? <clears throat> Що він мав на увазі? <clears throat> Я дивлюсь, що наріжний камінь для мене – це сам Господь Ісус Христос. Якщо я його беру в своє життя, то Він мене є провідником, Він мене проводить мене по всьому життю, земному і небесному. А коли я його відкидаю від свого життя, то раніше чи пізніше цей камінь наздоганяє мене і прибиває, тому що я відкинув його і не поставив в основі свого життя. Щоб цей камінь мене, знаєте, на цьому камені я будував свій дім свого життя, дім своєї церкви, дім свого майбутнього, дім своєї вічності, на яку я був покликаний Господом з моєго народження. Коли я ще був коли ще не було і світу, Господь уже бачив мене, що я з'явлюся, і з любов'ю дав мені, передбачив мені життя. Ось життя моє є, і я повинен для того, щоб пройти його і стати в вічність війти, і бути вічністю, то я повинен прийняти камінь Ісуса як наріжним в своє життя. Амінь.